План рахунків в системі вже передналаштований, і для більшості організацій додатково налаштовувати його не потрібно. На плані рахунків побудовані всі типові господарські операції, вони вже готові для кожного документа. Деякі установи потребують додаткових налаштувань плану рахунків. Така можливість передбачена, але без особливої потреби краще зміни не вносити, оскільки деякі зміни в плані рахунків вимагатимуть додаткових налаштувань типових господарських операцій. Всі зміни та доповнення в плані рахунків здійснюємо з правами адміністратора. Налаштування плану рахунків можливе за чотирма напрямками: додавання матеріального рахунку, додавання рахунку основних засобів, створення балансового рахунку дебіторів-кредиторів та додавання витратного рахунку. Кожен з напрямків має свої особливості. З правами адміністратора відкриємо план рахунків, обравши модуль «Довідники», пункт меню «План рахунків». Особливості налаштування по кожному з напрямків розглянемо в окремих відео.